Анітка Санніфео. Санта як сніг на голову. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дійсно важливо для мене. В міському парку було порожньо. Сніг все йшов та йшов, вкриваючи все навколо білою ковдрою. Я волочила за собою валізу на коліщатках і проклинала все підряд. Хазяйку квартири, що в переддень Різдва вигнала мене з хати, мовляв, іди куди хочеш, до мене онука приїхала з сім'єю. Снігопад, що звалився на наші голови, а комунальні служби виявилися не готові. Ага, в грудні в розпал зими. І ще більше на всесвіт за те, що чорна смуга в моєму житті навіть не думала закінчуватись. Вже тиждень я сиділа без роботи, бо потрапила під скорочення. Фірма вирішила, що штучний інтелект здатен замінити креативників, та відділ реклами більше не потрібен в таких обсягах. Вистачить пари людей для створення постів для соціальних мереж. Тож мене, Даринку та Іру попросили з речами на вихід. От і залишилася я перед святами без роботи, а тепер ще й без даху над головою. Суцільне невезіння, погодьтеся. Вишукала в інтернеті адресу хостелу і вирішила, що це не найгірший варіант провести кілька ночей, а там, може, і знайдеться щось іще. Вийшла на дорогу, зупинившись на червоний сигнал світлофора, як прямо переді мною різко пригальмував позашляховик кольору темного шоколаду. Віконце відчинилося, і звідти висунувся хлопчина в червоній шапці Санта-Клауса та зі срібним телефоном у руці. «Дівчино, а не хочете зустріти Різдво у мене вдома?» Він нахабно навів на мене телефон, очікуючи відповіді. Я зітхнула. Черговий тікток-блогер знімає контент, шукаючи хайпу в інтернеті. Ну, або хейту. Ставати частиною сумнівного блогу в мене не було жодного бажання. Вибачте, я не давала дозволу на зйомку. Камеру вимкніть. Попри те, що його вчинок мене роздратував, я продовжувала його розглядати. До біса привабливий, молодий, із зухвалими бісиками в очах хлопець мені відверто сподобався.
Такс, а це що за роздуми? Алексо, тобі пригод мало? Геть дурні думки з голови. А це не просто камера, крихітко, це твій шанс змінити своє життя. Посміхнувся хлопець неймовірно спокусливою усмішкою, але телефон прибрав, а я лишень очима кліпнула. Ну то що, погоджуйтеся, красуне, тим більше ви вже з речами, куди тільки зібралися у святвечір, допитувався він. Не твого розуму справа, продовжила опиратися я, розмірковуючи, що робити. Поблизу нікого не було видно, ані душі. Ховатися теж нема де. Всесвіту, якщо це твій знак, то жарти в тебе такі собі. Крихітко, невже будеш чекати тут під снігопадом громадський транспорт? Чоловік шумно видихнув, відчинив двері та вийшов назовні в одніх лишень сірих спортивних штанях та червоному светрі з оленями. Я можу зігріти, наблизився до мене незнайомець і вихватив з моїх рук жовту валізу, спакував її у багажник та відчинив пасажирські дверцята. Сідай, якщо не хочеш до мене, то хоч підкину куди треба. Заметіля ти тягаєшся з речами через все місто. В його голосі промайнула щира турбота. Гаразд, поїхали. Я ще раз подивилася на дорогу і зрозуміла, що автобуса чекати марно. В таку заметіль він не приїде, а скоро ще й темніти почне. Дивно, як його автівка долає ці кучугури, але розмірковувати про це не стала. Масивні колеса кросовера, мабуть, і болота здолають. Я зручно вмостилася в машині, мій Санта влаштувався поруч, увімкнув пічку та завів мотор. Красуне, кажи адресу, бо точно повезу до себе, зиркнув незнайомець на мене. Нема мені куди їхати, зітхнула я. Той лишень кинув на мене здивований погляд. Вибач, пробурмотів він. Мене звати Роман. Алекса. Взагалі-то Олександра, але краще скорочено. Тато завжди мене так кликав. Від згадки про батька боляче стиснуло серце. Мені не вистачало його порад, обіймів, підтримки. Клята війна забрала його в мене півроку тому. Мами не стало ще, коли мені було п'ятнадцять. Онкологія. А тепер я залишилася сама. Інші родичі, звісно, були, але жили далеко та особливо моїм життям не цікавилися. Зачинивши нашу з ним квартиру у маленькому приморському містечку, я подалася в столицю. Здавалося, там було більше перспектив та можливостей, та й головний офіс агенції, де я працювала, був саме тут. Був. Я знову зітхнула та кинула короткий погляд на чоловіка.
Той спіймав його і хитнув головою, наче проганяючи марево. Як скажеш, крихітко. Роман впевнено кермував автівкою, слідкуючи за дорогою. Ми виїхали з міста на трасу, я боялась щось запитати, лише час від часу зиркала на свого Санту-рятівника. «Що у тебе сталося?» – тихо запитав він. «Хіба тобі справді цікаво?» – не повірила я. Було б не цікаво, не питав. Ти тремтиш, і це не страх, скоріше безвихідь. Дозволь сьогодні трохи побути твоїм персональним чарівником. Твоїм Сантою, скажімо, Різдво все-таки. Ти вгадав, Санта, із сумом промовила я. У мене нескінченна чорна смуга. Ну, тоді саме час змінити смугу руху. Тобі не здається? Ми повернули праворуч, і за кілька кілометрів показалися будинки. Роман зупинив машину біля двоповерхового дерев'яного котеджу, перекрашеного гірляндами. Вони давали багато світла та створювали атмосферу казковості. Навколо будинку розкинувся сад, припорошений снігом, а прямо перед ганком росла струнка смерека. Чоловік витягнув мої речі, допоміг мені вийти з авто й повів у будинок по ледь помітній доріжці, утопаючи в кучугурах. Я пленталася за ним слідом. Всередині котедж виявився дуже затишним. Я з цікавістю розглядала інтер'єр, ловлячи себе на думці, що хазяїн явно має зиск до дизайну. Настільки продуманою була тут кожна дрібничка. «Почувайся, як вдома», – промовив Роман. «Дякую». Залишила свої чоботи біля вхідних дверей, зняла куртку, залишаючи її в шафі. Погляд затримався на чорних берцях та військовій формі. Із подивом глянула на чоловіка, зітхнула і поспішила у кухню-студію. Тут стояв круглий стіл та досить зручний м'який білий диванчик. Роман увімкнув колонку, з якої лунали різдвяні пісні, запалив дрова в каміні, додаючи кімнаті святкової атмосфери. Потім витягнув з холодильника салати, тарілку куті, пляшку вина, рибну та сирну нарізки. Наостанок відкрив духовку, з якої витягнув ароматний ще теплий яблучний пиріг. Він точно готувався до цього вечора. Роман на когось чекав, явно особливого для нього. Невже і він розчарувався сьогодні? «Допомогти?» – обережно спитала я. «Відпочинь, крихітко», – ласкаво промурчав він. «Пам'ятаєш, сьогодні я твій Санта і особистий чарівник».
Я кивнула, влаштувавшись на дивані, та розслаблено примружила очі. Серце шалено билося у грудну клітину у передчутті чогось, що я боялася визнати. Ромка викликав у мене бажання, які мені важко було стримувати. Коли я знову розплющила очі, то побачила перед собою усміхненого чоловіка. Алексо, втупився він на мене. Щось не так? Все так, прошепотіла я. Просто ти такий... Який? Нахабно спитав він. Спокусливий, облизнула я губи. Крихітко, зробив він крок до мене, опустившись на коліна, і в наступну мить впився в мої губи гарячим поцілунком. Ти теж гаряча штучка, така приваблива та гарненька, хочеться скуштувати, шепотів він. Рома, застогнала я від його відвертих ласк та палких дотиків. Його рука безсоромно пробралася під мій светр, торкнулася живота, розпалюючи пожежу всередині. Алексо, якщо ти зараз мене не зупиниш, прохрипів він. Не зупиняйся, безсоромно прошепотіла в його губи. Весь світ остаточно перестав існувати, коли він з легкістю підхопив мене та поніс на другий поверх. Я не пам'ятаю, як ми вдвох позбулися зайвого одягу, лише те, як дарували один одному своє тепло, ніжність та любов. Спалах кохання захопив нас обох у свій полон. Алексо. Його сині очі з теплом дивилися на мене. Крихітко, ти неймовірна. Ти дійсно чарівник, Ромко. Вже давно я не відчувала себе такою щасливою. Ти, мабуть, зголодніла? Ходімо вечеряти. Пиріг, певно, остигнув, згадала я аромат випічки і в животі заворчало. Не дивно, я сьогодні навіть не обідала через цей неплановий переїзд. Не біда, розігріємо. Він ніжно торкнувся моїх губ та зіскочив з ліжка, натягнувши на себе свій червоний светр з оленями, який неймовірно йому пасував. І я мимоволі усміхнулася. Він спіймав мій погляд і ще ширше посміхнувся. Алексо, ніколи не думав, що скажу це, але ти моє різдвяне диво. У мене таке саме відчуття, Ром. Хлопець кивнув та поспішив вийти з кімнати, давши мені змогу вдягнутися. Коли я повернулася на кухню, змінивши светр та джинси на святкову сріблясту сукню до колін, що знайшлася у моїй валізі, Рома чаклував біля плити, готуючи глінтвейн. Пиріг знову опинився в духовці, розповсюджуючи кімнатою неймовірні аромати. За кілька хвилин ми сиділи за накритим святковим столом. За вікном яскраво світили ліхтарі та кружляв сніг, не думаючи припинятися.
Щасливого Різдва, посміхнувся мені Ромка. Вибач, традиційних дванадцяти блюд немає, але це не головне, хитнула головою я. Щасливого Різдва, Ром, роблячи ковток пряного гарячого вина. Ти знаєш, я не планував зупинятися на тому світлофорі. Після того, як я дізнався, що моя наречена втекла на Мальдіви з коханцем, не дочекавшись мене з фронту, хотів повернутися в частину вже завтра вранці. Я не уявляв, як жити далі після її зради. Всередині порожнеча. Я вже не хотів ніякого свята, хоч, як ти помітила, підготувався та власноруч приготував вечерю на двох. Я відчула, як до горла підступив клубок. А чому тоді передумав і вирішив зупинитися, ще й телефон на мене навів? Сам не знаю, знизав плечима Ромка. Ніколи не вірив у містику, а тут щось в голові клацнуло, ніби голос почув. Ти маєш запросити її на вечерю, інакше шкодуватимеш все життя. Камера телефону – це перше, що спало на думку. Ера тіктоку як-ніяк впливає на нас. Він явно намагався підібрати слова, але я лише кивнула та накрила його руку своєю, відчувши щось на кшталт електричного розряду, що промайнув між нами. Не кажи більше нічого. І подумки прошепотіла. Дякую, тато. Я була впевнена, що це він знову потурбувався про свою дівчинку. Ми говорили і говорили про наше дитинство, про його службу в армії. Я розповіла про втрату батька та нещодавне звільнення. І Ромка пообіцяв допомогти з роботою, адже його побратим відкриває свою кав'ярню та якраз набирає штат, і йому потрібен, зокрема, менеджер для ведення соціальних мереж. От і не вір після цього в магію Різдва. А потім ми знову повернулися в спальню. Я влаштувала голову на його грудях, він грався з моїм волоссям. На телевізорі йшов фільм, але я не запам'ятала ні назви, ні сюжету. Ми знову розчинялися в полум'ї кохання. І здавалося, що сьогодні на всьому світі є лише ми. Я та мій персональний Санта, що звалився мені як сніг на голову. Мине багато років, а ця історія назавжди залишиться нашою родинною казкою, яку ми будемо розповідати спочатку своїм дітям, а потім онукам та правнукам. Вірте в дива, особливо у свята. Хто зна, можливо, саме зараз починається і ваша щаслива казка.
Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. І хочу подякувати кожному та кожній з вас за вашу неймовірну підтримку. Бо саме ваші коментарі, вподобайки, поширення відео, перегляди та донати допомагають каналу розвиватися і додають мотивації мені на пошук та запис нових чудових історій для вас. А попереду ще багато цікавого. Тому залишайтесь зі мною і до зустрічі! Ваша Пташка.